Що, курочкам готовиш обід, вони тобі скажуть дякую.
Ага. Та вже залишилося трішки, тож тебе позвав, та зараз віднесем це кориця. Швиденько награнулював.
Угу.
Ну, це ось пушка. Даємо. Покажи глядачам, яка гранула. Моцна. Та зараз тільки розставимо. Так крупна, нема ні пильки, нема ні денчот. Чим мені оцей О Г П сто п'ятдесят о, подро- подобається? Тим, що швидко і немає оцієї пилюки. Ну, от чиста гранула, пилі, пилі нема. Може, трішечки, де не на ротексі є більше пилюки. Ну, це же ж, звісно, лупить капітально. Скільки я тут постояв, хвилин десять, да, і нашурував капітально.
Угу.
А ще як купимо е, нагнітатель, той так можемо і, і ще швидше. Ну нічого. Тож, всім гарного дня, працюйте. Ми те зараз розстелю на агроволокні та й далі догранульовую, та й попер далі працювати.
Угу.
То всім пока-пока.